Ну що ж, друзі, всім привіт! У нас знову біткоін торгується близько ста двадцяти тисяч доларів, X R P оновлює максимум, а Ethereum очолює рух альткоїнів. BlackRock сходить у велику криптогру, і Дональд Трамп вже готується ставити підпис під пакетом законів з загальним об'ємом понад дев'ять трильйонів доларів. Сьогодні можуть відбутися доленосні події, але не будемо забігати наперед. У мене є важливе попередження, яке вам обов'язково треба почути. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto і давайте розбиратись. Нещодавно X R P зробив свій максимум. Попереднє досягнення було ще в січні дві тисячі вісімнадцятого року. Нагадаю, судовий процес Ripple ще триває, але ніхто вже не вірить, що для компанії чи її валюти це загрозливо. Всі чекають, чи зможе X R P скористатися новими криптозаконами, які Конгрес розглядає цього тижня. Трамп готовий підписати їх найближчим часом. Спочатку були суперечки серед республіканців, але три ключові законопроекти вже ухвалені. Тепер очікується підпис Трампа. Один з них регулює стейблкоїни, дозволяючи банкам і корпораціям випускати власні токени в обмін на інвестиції в держоблігації. Це суттєво підтримує X R P, адже Ripple орієнтована на банківську інфраструктуру. Аналогічні перспективи відкриваються і перед Ethereum, як платформою для запуску нових криптовалют. Інвестори очікують, що масове прийняття стейблкоїнів значно підвищить загальний інтерес до екосистем. Ціна Ethereum нарешті пробила три тисячі шістсот доларів. У моєму телеграм-каналі я розповів про фактори, які підштовхують їх вгору. Рекордний обсяг монет у стейкінгу понад сто мільярдів доларів. Значні інституційні купівлі, включаючи від BlackRock, потенційні ліквідації ведмедів на один мільярд доларів при зростанні всього на десять відсотків, а також активне накопичення E T F публічними компаніями, наприклад, Chainlink вже має понад двісті вісімдесят тисяч шістсот ефіріумів і випереджає Ethereum Foundation за запасами. BlackRock також додає зайву підтримку, розширюючи доступ до E T F із функцією стейкінгу та звертаючись до регуляторів з пропозиціями щодо внесення змін. Проговоримо щодо законів. Стейблкоін напрямок вже на столі у Трампа. Інші документи про загальноринкове регулювання та заборону S B D S центральних банківських цифрових валют чекають ухвалення в Сенаті, де навряд чи виникнуть перешкоди. Крім того, Трамп обговорює можливість звільнення криптовалютних переказів до шістсот доларів від оподаткування. Це частина стратегії зробити криптоплатежі конкурентноспроможними з цифровими валютами. А головне, обговорюється дозвіл для криптоінвестицій у рамках пенсійних планів США в об'ємі до дев'яти трильйонів доларів. Це поки що чутки, але якщо це станеться протягом тижня, інституційні гравці вже активно інвестують, і саме вони підтримують Ціну біткоїна на сто двадцять тисяч доларів. Уявіть, що буде, якщо американці працездатного віку почнуть направляти частину своїх пенсійних накопичень у криптовалюту не для спекуляцій, а як для довгострокових інвестицій. Зараз Altseason уже на індексі близько сорока п'яти пунктів. Інші монети теж ростуть разом з біткоін, Ethereum і XRP. Здається, що зараз все складається надто добре, але попереджаю, через п'ятнадцять днів можуть відбутися важливі рішення, здатні суттєво перекроїти фінансовий ринок. А поки показують заставку, не забудьте перейти за посиланням під відео і обов'язково підписатись на мій телеграм-канал, щоб не пропустити головні новини та аналітику в криптовалюті. Ціни на крипторинку радують, і це значно звужує коло уваги, але нещодавно навіть помітили експеримент, який пройшов майже непомітно. Ви, напевно, знаєте, що глава Білого дому не соромиться різко висловлюватися. Глава Білого дому прямо називає голову ФРС JeromePowell паном занадто пізно і іншими не надто приємними словами, вимагаючи негайно знизити ставку на три відсотки. Через це розгорілися чутки про відставку Пауелла. Були й офіційні коментарі, нібито Трамп писав республіканцям із закликом змінити голову ФРС, і ринки моментально занервували, готуючись до корекції. Але потім Трамп виступив і спростував наміри звільняти Трампа. Але чому все це сталося? Насправді, це було хитро спланований крок. Таким чином було перевірено ґрунт, чи можна усунути голову ФРС, порушивши закони та не спровокувавши фінансову катастрофу. І хоча Пауелла звільнити не збираються, політичний тиск тільки зростає. Наступне засідання ФРС тридцятого липня, і більшість аналітиків, точніше дев'яносто сім відсотків, очікує, що ставка залишиться на місці. А от після сімнадцятого вересня ймовірність пом'якшення політики оцінюють у п'ятдесят шість відсотків. Трамп продовжує пресингувати Пауелла, незважаючи на низький рівень безробіття та відновлення інфляції, яка зростає вже другий місяць поспіль. А тепер про головне. Що ж буде першого серпня? Якщо ви обов'язково поставите лайк і підпишетеся, я вам за це скажу дуже дякую. Я трохи нагадую, саме тоді мали набути чинності ті знамениті тарифи Трампа, які спричинили падіння біткоїна навесні до сімдесяти п'яти тисяч доларів. Пауза у тарифах стала каталізатором підйому ринків, і тепер, через п'ятнадцять днів, тарифи можуть знову стати чинними. Попередження, про яке я згадував на початку, що мало хто зараз приймає дату першого серпня всерйоз. Я не хочу залякувати вас рекордним падінням, але попри те, що я сам вірю в продовження бичачого тренду, є важливий момент, на який звернув увагу економіст Пітер Шиф. Інвестори вважають, що Трамп скасує тарифи до першого серпня.
Тому акції не падають. Але саме через це фактора можливість того, що він їх введе, зростає. Саме тому цей момент може стати раптом важливим для ринків і для ваших інвестицій. Президент США справді сильно переживає, що у разі падіння ринків республіканці втрачають більшість у Конгресі дві тисячі двадцять шостого року, і він сам стане хромою качкою. Минулі кризи показали, як тільки ринки починали обвалюватися, Трамп швидко відступав і все знову зростало. Цього разу інвестори не вірять у паузу. Отже, падіння може виявитися неминучим. ес енд пі п'ятсот вже вперше досягли шість тисяч триста пунктів, і тепер саме він може стати індикатором того, чи повернеться Трамп назад. Якщо тарифи знову з'являться, це може ознаменувати кінець бичачого ринку з наступною рецесією та розпродажу активів. Ну що ж, друзі, ви попереджені. Можна підготуватися до захисту ваших інвестицій. Я вам дякую за увагу та за перегляд цього відео. Залишайтеся в курсі через мій телеграм-канал, де я публікую всі новини та як можна заробити на криптовалюті. З вами був ваш Focus Crypto і до нових зустрічей!